Усім привіт, ви на каналі Arctic P, і ми граємо з майстер про Майнкрафт. І ми сьогодні відправимося в подорож
Да-да-да.
у світ. Не знаю, коротше.
Я зараз тебе буду бити, але я не зможу тебе побити. Це така версія, сама найновіша, яка десь 3 хвилини тому вийшла, яку ми тільки що закачали.
Да, я тебе можу вбити?
Ні, не зможеш, давай стріляй.
Та ні, зайві патрони не будемо тратити. Добре, пішли. На раз,
На два. Зараз почекай.
Раз.
Два.
Чекай. Давай з розгону.
Давай, ти в який побіжиш?
Чекаємо.
Який ти побіжиш?
Середній біжим.
Ні, а я пішов.
Раз, два, три. У! Ой. О-о-о!
Створення місця. Містецтва. Місця. Місяця. Ну да.
А! Ой, де це ми?
Ми в аді.
Добре, ідемо привітаємося з жителями їхніми.
Ну, привітики, дивіться, які тут ще є.
Добрий день.
Дивіться. Все. Вау! Тут незламні мечі випадають із тих.
А,
Ти розумієш, Артур, що ми
я зараз арбалети.
Я ще трошки їх зараз просто вб'ю.
Мінус.
Все,
О, я горю, а хочу мені.
Я їх всіх застрелюю. Я всіх застрелив тут.
А чому мені нічого не зно?
Ну, тому що
Вперед! Ми знищимо ад.
Артур, ще візьми із тих, от із тих, то ще вони треба, щоб ти їх брав. Дивись, який я меч в мене випав. Він незламність, дивись, який він сильний.
Да?
Блін, ти став слизнем.
Типа.
Дивись.
А вбитого слизня, боже.
Зараз. Оп. Так, блін. А ну стрибни. Та він не вбивається, коротше. Все, я його вбив.
Красавчик.
О, мої стріли. Так.
Ми можемо ще добути щось. Давай, знищимо ад.
А ти мав кірку? Я не взяв кірку з собою. От видиш,
Я можу свою дати, в мене їх три штуки.
О, дай мені, дай мені, дай мені, дай мені.
Секунду, я підкрию. А!
Просто візьми з них меч, якщо він випав. У мене випав з першого того свинозомбі. Ау, блін, чуть не. Блін, я пав! Блін! Артур, падай, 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 падай. От, бачиш, я вниз впав.
Де ти там?
Та от, обернись, ти не туди йдеш.
Ой.
Бачиш?
Секунду, я візьму.
Тут є дирочка, тут є дирочка. Але
Я тільки візьму опыта з останньої О, мені випав з неї теж меч.
Це супер мод. Подивись, Артур. Ти зараз
Це крутий мод, ми знищимо ад і ніяк. Ой. Ай!
Падай, Артур, подивись. Артур, подивись. Я не
Ми зараз повернемось. Так, давайте. Ай, куди я провалився? Ей, майстер Про, де ти?
Вот я, дивись. Гова, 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 ча, гова, гова.
Ми можемо піднятись.
Уху.
А пам'ятаєш, в всіх версіях було королівство.
Ну да, ідемо подивимося, де воно є.
І знищимо його.
Я пішов.
А,
Артур, знаєш що?
ай, я горю. А давай поплаваємо.
Артур, знаєш, що я взяв? Знаєш, що я взяв з собою?
Ай, рятуй, я впав, було блоки нам ще взяти.
Так, та я маю блок.
Ей, рятуй, я тону. Хоча я тут спав.
Та я тут ручки грію.
Да.
Ладно, ти пехай.
Та ні, я ж зараз сам. І я ж таки голодний. Ой, ти мене вже тепехнув. Подиви, а де ти?
Да, вот. Ти от якось тут.
Ой-ой-ой.
Та просто присядь, воно тебе загориться назад. О. О,
То давай устроїмо тут табір.
Дивись, який в мене тут. Дивись, дивись, який в мене щит.
Чекай, я зараз відстрелю від того.
Візьми свій щит Капітана Америки. Ну, дивіться, який мод скачали собі. На щит Капітана Америки. От дивіться, він навіть там пише на ньому.
Ай.
Капітан Американський щит.
Зараз я вольну щита комусь. Ой, я бачу.
О, а я поки що поставлю нам камеру.
Ей, я не попав.
Щоб нам камні оці всі косили.
Ми зараз знову.
О,
Мій щит потерявся.
ну що ми?
Ой, що ти тут зробив тут?
Я поки Ну тут, щоб ми оці всі камні, які ми добудемо, будемо переплавляти тут.
Добре.
Так, я ще поставлю дзвін, я ще зроблю нам домик.
Давай. А вон мій щит.
І поставлю нам кроватки. Бо тому що я такий запасливий братела. А ти просто собі.
Ура, я взяв щит свій.
Опа, чона,
А тепер на мене знов. Слухай, бо я тут застряг.
Тут застряг. Ладно, брателла, подай баблела. А я тебе тепехну. Коротше, я ще поставлю це.
Що собі з тебе скільки щитів?
Ну, у мене кучу щитів. Все, зараз тебе тепехну.
Або ж можна тепехати, я може припаркуюсь.
Все, припаркуєшся ти на себе.
Давай я себе переплавлю.
Артур, ти такий крутий, ти такий крутий в тому щиті.
Я знаю. Ха-ха, давай.
О, в там тій версії в мене щит навіть не появлявся в руках. А тепер появляється. Все, будую. Будую нам дім. Простий маленький дім. От тут моє ліжко, тут.
Да.
Це не я.
Це щит, якщо що, так робить.
А,
Все, мінус ліжко. Ми все одно ми не горимо.
Ай.
Це щит так робить.
Короче, я добуду нам. Ой.
Ну, короче, ну, короче, ну, короче. Я переключаюся в креативку і беру нам ліжко.
Я викину їхню ту муку, бо вона мені зовсім не потрібна. Вона лише мені заважатиме.
Боже, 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 боже.
Я поки добуду нам щось.
Ну все, я взяв із креативки.
Я беру алмазну кірку.
Ну от, все, в мене знову вони появилися. І ти мені ще скинь алмазну кірку.
Опа. Секунду, я добуду. Вона так швидко.
Боже, ти посміхайся, блін. Та він зриває. Та ти що? Хто то зробив?
Це не я.
Та в мене нема вообще в інвентарі.
У мене статі, по-перше.
Це що таке? Це що, кроваті зриваються? Чи що?
Ти що, взяв підривні кроваті?
Та таких нема вообще в світі.
Вони зараз горять.
Ти що згорить?
Кроваті я одну підібрав.
Для чого, якщо я просто зараз якісь креативки візьму?
Напевно. Та мені можна брати, я собі вже піду. А де? А де моя кроватка? Ну ладно. А ти взяв нам сундуки?
Ну, сундуки зараз візьму. Ще сундуки тобі треба.
А я поки поб'юся з кимось.
Скриня, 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 скриня.
Вперед! Кстати, у мене дев'ятий опыт. У мене таке прочуття, що це не ліжка, а якісь ТНТшки. Слухай, тут такі легкі блоки, я їх за секунду. Я піднімаюсь.
А ти мені колись даш вже ту кірку?
А, да, я забув. Тільки секунду, я ж. Я поняв, в чому прикол. У мене ж нема місця в інвентарю.
Блін, а в мене мої.
Ой,
Я просто зараз поставлю скриню, що от.
ой, ай! Ой.
Що скриню поставлю. Я зараз.
Типа!
Ну ти тільки підходиш, і все зривається. Що ти за якийсь чаклун якийсь мав?
Ай, рято, я не хочу тут померти.
Я пішов від цього острову, він
Та почекай мене, не кидай, поже.
Ти не загоряєш. Ми безпеки.
Та те пехни мене, я не хочу вмерти.
То ти не будеш вмирати, ти просто там будеш купатися ціле життя. Так, це твоє багаття, це моє багаття. От, це ми, Це твій дім, це мій дім.
Ну, пожалуйста.
І от ми його розділяємо. Вот, вот.
Пожалуйста, та помоги ты мне.
Никогда, никогда.
Ой.
О боже, о боже.
Ну ти пехни мене до нашого домика.
Ти ж теж, ти ж теж оператор, просто.
Ти пех... А, во, я понял.
Просто береш телепорт, і все.
А, ой.
Підгоріла трошки жопка.
Дуже підгоріло.
Все, відійди, будь ласка.
Ого, ти такий прикольний домик строїш.
Ну да, я такий.
Я в себе костер зламаю.
Це ж мій.
А, це твоя частина?
Так.
А це моя буде. Ай-яй.
Ну я ще поки що в креативці зламаю собі та.
Це буде. А чого я не можу підібрати?
Та бо тебе інвентар всій скинути.
А в тебе є сундуки? Війна! Що, що? Я зараз тебе. Ах, ти хочеш драки? Одним китком щита, і вона вмирає. Я що, на шифті? Та хватить бути на шифті. Але да, крутий мод на щити. О, може, я грибочок з'їм? Та ні.
Там реально написано "щит Капітана Америки".
Да. Ой, щось випало. <gasps> Я заберу опыт.
Заходь собі, я зараз собі скину дві скриньки, я так думаю. Ну, я тобі скину десь.
Я зламаю тоді в себе костер. А чого він такий тяжкий? Ой.
На, бери, я тобі костер сюди поставлю.
Добре. Ай-ай.
Дивись, прикольно?
Що ти мені А, ну хоча да, круто.
На, бери сундучок.
Фу, ото життя, правда? Я поставлю сюди меч.
Я ще от
Їду, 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 треба їду ще поставити. То, що дубу ми поставимо.
Я кожному в кімнату поставлю.
І то, що в нас є зараз.
От, бери ліхтарик, я тобі поставлю тобі.
Їда треба.
Артур, ти подивись на свій столик. Ти,
О, господи.
Тут ще будуть дзвінки. Так.
Так, ми на цьому завершимо. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Всім па-па.
Па-па.